Завтра, а точніше тринадцятого серпня о п'ятій годині ранку виходить у відкритий бета-тест ігра під назвою Arena Breakout Infinite. Для того, щоб її скачати, ви просто заходите на офіційний сайт arena breakout infinite точка com, посилання буде в описі, і скачуєте сам лаунчер, а потім в лаунчері скачуєте саму гру. Переходите просто на сайт, натискаєте кнопку Pre-download і все. Більше нічого не треба. А, ну ще, можливо, треба буде вам зареєструватись, якщо ви не зареєстровані. Але є такий нюанс, що, можливо, у вас сайт не буде працювати без V P N. Для того, щоб зробити, щоб сайт працював і гра качалась, і все працювало без V P N, треба вам замінити D N S сервер. Як це зробити? Для того, щоб змінити D N S, справа знизу натискаєте правою кнопкою миші на іконку з інтернетом, вибираєте відкрите налаштування мережі і інтернету, далі вибираєте центр мережі і спільного доступу, далі вибираєте інтернет, властивості, знаходите I P версії чотири, властивості. І тут вибираєте, у вас буде вибрано отримати адрес D N S сервера автоматично, ви вибираєте використовувати такі адреси D N S серверів. І прописуєте основний D N S сервер, це двісті вісім шістдесят сім двісті двадцять два двісті двадцять два. І альтернативний D N S сервер це двісті вісім шістдесят сім двісті двадцять двісті двадцять. Це буде написано в описі. Натискаєте ОК, закрити, закрити і все. Після цього сайт працює без V P N. Якщо я вам допоміг, з вас лайк, підписка, і також стріми проходять на Твічі. Посилання буде в описі. Всім гарного дня і побачимось вже в грі.